Доброго дня, мої маленькі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн з молодшою групою ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами традиційно розспіваємося, згадаємо наші вокальні вправи і повторимо наші улюблені ноти. Нотки, пісню про мультнотки та самі нотки, які ми знаємо з вами. Тож давайте сядемо рівненько і спробуємо гарненько подихати. Беремо вдох, видох. Ще раз беремо вдох і видох. Молодці. Ще раз вдох робимо і видох. Молодці. Два рази вдох, два рази видох. І повною груддю беремо вдох. Молодці. І видох. І давайте згадаємо наші вокальні вправи. Наприклад, отаку, яку ми співаємо. Це має назву вправа нотки. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. І гарненько відкриваємо ротик, продовжуємо. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Молодці. Ще одну. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. І ще раз. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Молодці. І ще у нас є така вокальна вправа. Згадайте. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. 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 Молодці. І останню послухайте.
Уважно. Молодці, продовжуємо. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Молодці. І останній раз. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Молодці. І давайте згадаємо нашу вже улюблену нашу пісню «Мультнотки». Тож ми вже знаємо, які ми нотки знаємо. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі і знов нотка до. І співаємо ми до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. І починаємо співати нашу пісню. Давайте згадаємо. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль.
Фа, соль, мі, фа, соль.
Ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль. Ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Нотки, нотки, ви казкові, зовсім мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли, і у вушка задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм.
І які ж нотки? Давайте згадаємо ще раз. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати.
До, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Отака чудова пісня. І ще я хочу вам запропонувати подивитись чудову музичну казку про ноти. Тож вам гарного перегляду, усього найкращого, до нових зустрічей!